Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про спотові промоакції, тобто де можна заробляти без ризику. Поділюся, скільки я заробив за минулий місяць, а точніше за березень, і скільки ти можеш заробляти. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Почнемо з найголовнішого, те, що біржа BingX не потребує верифікації. Це означає, що кожен бажаючий користувач, якому навіть немає вісімнадцять років, може зареєструватися на біржі і виконувати ці спотові промоакції. Спотових промоакцій в місяць може бути більше двадцяти. Тим самим, відповідно, не кожне промо насипає по п'ятдесят, сто, а то й сто п'ятдесят доларів. Тим самим я також не роблю всі промоакції підряд, тому що за десять тисяч об'єму нам може насипати десять-п'ятнадцять доларів. Тим самим ми просто відбиваємо затрати, а в плюс, тим паче, ми взагалі не йдемо, тільки залишаємося в нулі. Тому в своєму телеграм-каналі я завжди кидаю ті пости, ті промоакції, які вартують уваги і які я сам особисто кручу, в тих, в яких є шанс на жирну винагороду. Припустимо, на початку березня проходила промоакція Сін, де я на аккаунт забрав дев'яносто доларів. Пізніше проходила промоакція з токеном T E T, де на аккаунт мені насипали сто доларів. Відповідно, всі скріни я прикріпляю зараз в цьому відеоролику, але відповідно, коли за кожне промо проходить, приходить винагорода, я завжди опублікую в своєму телеграм-каналі. двадцять п'ятого березня прилетіла винагорода за монету Weld, де мені на аккаунт насипали сто сімдесят доларів. Я вже не говорю про такі промоакції, як Orange, E G G, Weld, A I S, DeFi, де з цих промоакцій також вийшло заробити тридцять сімдесят вісімдесят доларів. Тим самим цього місяця на один аккаунт, на свій основний аккаунт, я зміг забрати чистими п'ятсот доларів. Я вже не рахую те, можливо, у вас є брат або сестра, і звісно, що ви робите цю промоакцію, і просто ваша сестра або ваш брат повторює всі ті самі дії за вас. І це вже не п'ятсот доларів, а це вже цілих тисячу доларів. Ну і відповідно знайдуться диванні експерти, які зараз будуть писати під коментами те, що ну от скоро BingX вже лавочку прикриє, таких жирних винагород вже не буде. Або хтось подумає, блін, от зараз було гемно, але я вже точно не встигну. Ні, неправда. BingX лише розвивається, BingX лише заходить в топи.
Тому такі промоакції лише початок, і в подальшому будуть ще жирніші промоакції. Тим паче ми на порозі того самого альтсезону, того самого булрану, якого ми так довго чекали. Тим самим, коли BingX проводить промоакцію, якщо я не помиляюся, то BingX своїх грошей не витрачає, тобто біржа своїх грошей не дає. Біржа лише дає, по суті, маркетинг та інформацію, що на їхній біржі проходить, припустимо, ось така промоакція. А це вже інтерес токена, інтерес проекту, що про цей проект багато хто дізнався, багато хто робив, тобто давав ліквідність, бо йдуть торги, зацікавленість, ну і так далі. Тим самим біржа BingX ні в якому разі не в мінусі, а лише в плюсі. Тому чим живіший ринок, чим більше проєктів захочуть виходити на цей криптовалютний ринок, тим більше буде промоакцій. Всі актуальні промоакції, які вартують уваги, завжди виходять в телеграм-каналі. Якщо у вас ще немає аккаунту, спочатку ми реєструємо аккаунт за партнерським моїм посиланням, далі ми нажимаємо «Реєструємося в акції». Переходимо в цю акцію і з самого початку ми не виконуємо промоакцію. І тут в актуальному промо завжди буде кнопка «Зареєструватися в цю промоакцію». І лише після того ми приступаємо до дій. Новачки, які сюди заходять і захочуть виконати цю промоакцію, можливо, тут для вас буде важко розписано. Тому я завжди в кожному пості про промоакцію розписую. І в коментах завжди, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете запитатися і вам з радістю дадуть відповідь. Що у нас взагалі по умовах? Зразу говорю, що умови у всіх спотових промоакціях по суті однакові. Перша умова – це просто внести депозит, а друга умова – це просто робити торговий об'єм. Але як я говорю, це перше промо, це по суті гроші з повітря. Чому? Тому що вам не потрібно робити торговий оборот, щоб забрати частку. Вам просто потрібно купити монети Weld на іншій біржі і просто перекинути на BingX і їх продати на біржі BingX. Все, і ви автоматично отримуєте десять відсотків. Користувачі з мінімальним чистим депозитом від дванадцяти тисяч Weld отримують десять відсотків кешбеку. Тобто, якщо ви вносите дванадцять тисяч монет, ви отримаєте тисячу двісті монет кешбеком. Якщо ви вносите в чотири рази більше, тому ви отримуєте фул, тим самим зараз токен оцінюється в вісімдесят доларів. Но зауважте, якщо ви просто внесете депозит і своїх токенів не продасте, не зробите торговий об'єм в розмірі сто доларів, ви не получите винагороди. Примітка номер два.
Щоб бути а, і мати право на винагороду, вам потрібно здійснити торговий об'єм мінімум в сто доларів. Коли ви вносите депозит, тим самим зразу продаєте токени на мінімум сто доларів, і ви вже точно отримуєте частку з свого депозиту. Завдання два. Просто потрібно робити торговий об'єм. І найголовніше, що перше та друге завдання між собою не зв'язані. Це означає, що ви можете виконати завдання два і не виконувати завдання один, або наоборот, і ви все рівно отримаєте винагороду. Зразу пояснюю один момент для новачків, як шукати ці монети, на яких біржах вони торгуються. Тому що прилітає багато повідомлень, якщо є а, промо і депозит актуальний, де торгується та чи інша монета. Що ми робимо? Ми копіюємо цю монету, а, заходимо на прекрасний такий сайт, називається CoinMarketCap. В пошуку ми вписуємо цю монету, нажимаємо на неї, опускаємося трішки донизу і бачимо ось таку вкладку, де торгується наша монета. Бачимо, торгується на BingX і є ще біржа BitMart. Тому реєструємося, припустимо, на біржі BitMart, купляємо цей токен на біржі BitMart і відправляємо цей токен на біржу BingX. Тим самим а, депозит ми вже зробили. Є безліч інших промоакцій, де відповідно потрібно робити і промо один, і промо два. Якщо ви не зробите, не виконаєте дві дії, вам ніхто винагороду не дасть. Тут зовсім все по-інакшому. Якщо ви, припустимо, реєструєтеся в любому промо, і вам не подобається промо два, а лише подобається промо один, там де вам потрібно внести депозит, ви просто вносите депозит і отримуєте винагороду за депозит. Якщо вам депозит не подобається, а подобається лише торгівля, ви заходите, робите торговий об'єм і вам нараховують винагороди за цей торговий об'єм. Біржа гарно зайшла на ринок. Тим самим є смисл придивитися до цих промоакцій, тому що ці промоакції і в подальшому будуть розвиватися. Можливо, навіть ці промоакції будуть ще жирніші. Мінус в цих промоакціях те, що в цих токенах немає багато ліквідності. Якщо ви захочете зробити швиденько торговий оборот в двадцять тисяч доларів, вам не вийде, тому що ліквідності в стакані майже немає. Тобто ви будете купляти монету, і ця монета, ваш ордер може спрацьовувати десять, а то й навіть двадцять п'ять хвилин. Продати також ви можете навіть купити швидко, але продати п'ять-десять хвилин вам потрібно буде очікувати, так як ліквідності в стакані не так багато. Але якщо ми забираємо п'ятдесят або сто доларів, то вартує приділити дві-три, а то й п'ять годин на день, тим самим робимо торговий об'єм в п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів та спокійно забираємо п'ятдесят, сто, а то й сто п'ятдесят доларів. Наприклад, в промоакції Welt, де мені на аккаунт насипали сто сімдесят доларів, я зробив Торговий об'єм в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів. На комісію мені пішло коло тридцяти двох доларів. двадцять п'ять доларів я витратив на комісію і більше шести-семи доларів а, я витратив іменно на спреді. Тобто я міг купити вище, а продати чуть нижче. Тим самим я також втрачав на курсі. Але моя винагорода, реварди, які мені прилетіли, мені покрили мою комісію і я вийшов в жирний плюс. Тим самим біржа розвивається і ці промоакції будуть також рости. Дальше більше, дальше, відповідно, буде більші, жирніші будуть промоакції. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!